Основною функцією навчання у сучасній школі, звісно, є знання учнів та їх оцінювання. Ми здебільшого використовуємо тести, от, тому ресурс Brisk нам е, допоможе зреалізувати ці наші завдання і дуже полегшити наше життя. Як кажуть розробники, що це найкращий інструмент для створення вікторин на основі штучного інтелекту для вчителів. Тому що ми можемо створювати вікторини у Google Form і інтегрувати в якісь ресурси, які інтегруються з Google Form, та Docs із вбудованими ключами відповідей, щоб оцінити розуміння учнями матеріалу. Тобто, навіть якщо ви генеруєте у Google формі, ви можете паралельно згенерувати ті самі тести в Doc і отримати ключі, якщо раптом, тому що в Google формі е, запитання, відповіді там не позначаються, ну, щоб потім звірити якби варіанти, ті, які пропонує вам штучний інтелект, уже із власними своїми знаннями. Тестів у ресурсі є декілька видів. Зараз ми з вами розглянемо звичайні прості тести, які ми використовуємо фактично на кожному уроці. Отже, у нас є розширення, воно фактично автоматично розкривається на кожному сайті. От, якщо інколи не розкривається, то вам треба зробити якусь дію, наприклад, ось виділити тощо, і розширення появляється, якщо воно не завантажується само, або натиснути на нього. Отже, є розширення, ми натискаємо на значок унизу і бачимо, що у нас є квіз. Так, отже, натискаємо на квіз. Зразу у нас квіз, мова українська в мене стоїть автоматично, все вірно, восьмий клас. От, і тут у нас є варіанти е, текстів. Це або е, текст із одним варіантом відповіді, є е, довга відповідь і є коротка відповідь відкрита. Тобто три типи таких завдань. Ну і далі є можливість вибрати, скільки нам треба запитань. Зазвичай, якщо, наприклад, ви просто хочете робити Google документи і хочете додати, наприклад, потім ще питання з відкритою відповіддю, можете обрати десять варіантів, можете обрати дванадцять, потім їх передивитися, можливо, якийсь тест вам не сподобається, тому ви зможете потім якби замінити його іншим, який вже у вас буде у цьому ж переліку. Ну, я зазвичай беру шістнадцять тестів для того, щоб їх потім уже, ну, обрати ті, які дійсно мені, наприклад, підходять от, до моєї теми і на мої вподобання.
І натискаю на кнопку Next. Тепер, як бачите, що в мене є можливість або створити новий документ, ці тести будуть у Google документі. Для чого? Ну, для того, можливо, ви презентацію додасте. Можна потім перекопіювати, вставити у якийсь інший ресурс. Тому, наприклад, ось такі ресурси, як WordWall, вони популярні серед вчителів, але не інтегруються з жодним ресурсом, нема там штучного інтелекту. Це вже вам будуть готові варіанти, тільки залишається скопіювати і перенести. Але якщо ви працюєте з Google класами і користуєтеся Google формами, або навіть якщо ви і не працюєте з Google класами, то ви цілком можете використовувати Google форми абсолютно без будь-яких проблем. Отже, я натискаю New Form і натискаю Brisk. І в мене відбувається генерація. Дуже швидко все це відбувається. Зараз у новому вікні на ваших очах відкривається вікно, форма без назви, New Quiz, і відбувається генерація. Так, уже пішли запитання. Головна причина, дивіться, так, далі, яке місто козаки здобули, тобто дати є, хто очолив похід, яку угоду було укладено, що було однією з вимог Конашевича Сагайдачного перед походом на Москву, де здобував освіту, можна місцями в Google формах поміняти. Ну, зараз я не, не, не буду вам, звісно, це розповідати, ви це все прекрасно знаєте без мене і все. От поки я говорила, в мене якби вже, ну, тобто вже тести згенеровані. Е, я вже казала, що якщо ви, вам потрібні питання із відкритими відповідями, ось дивіться, перед вами знову появилося це вікно, або ви можете оцінити, або просто закрити, або що, додати, або коротку відповідь, або довгу відповідь, або ще додати декілька тестів. От ви передивилися, вам, наприклад, щось там, ну, не влаштовує вас. Тому ви можете ще додати. Ну, давайте ми натиснемо на Shorts. Так, і е, скільки мені два запитання. Нехай буде два запитання, і натискаю Brisk It. І тут зараз е, додадуться ці два запитання із відкритою відповіддю. Ось уже є одна і ось є друга. Не встигаю я вам договорити, як воно вже все появляється. Окей, мені, мене все задовольняє, все мене влаштовує. От, е, лишень мені тепер треба проставити е, правильні відповіді, а для того, щоб довго не мудрувати, думати, де яка відповідь, ну хоча тут, власне, як на мене, нічого складного немає для вчителя, проте є деякі варіанти, які ми з вами також повинні розглянути. Отже, я знову ж повертаюся сюди на цю сторінку, натискаю на е, Quizzes, так, от, і натискаю на е, те, щоб створити, е, знову ж таки, цих шістнадцять запитань. Але тепер я обираю New Doc, натискаю Brisk It, і відбувається генерація. Ну, зазвичай тести дуже ідентичні генеруються у Google документі із Google формами. От, і тут також ми можемо згенерувати ключі. Зараз ви це все е, побачите. Так, ось так підвантажується документ, шістнадцять запитань, вам показало, що все це зберігається, зберігається на Google Drive. От, і у нас пішли запитання.
Так, і ось тести згенеровані, появилося таке вікно після генерації. Ви бачите, що в нас є, знову ж таки, або додати ще запитання, або коротку відповідь, довгу відповідь і додати ключі. Ну, насамперед, варто би звірити, так, це вікно, звісно, ми не закриваємо, тому що як закриємо, то вже не відкриємо, подивитися, чи схожі запитання. Тут головна причина, яке місто здобули козаки, так? От, і, е, так, які козаки. От, і тут у нас так само, яка основна причина активації, яке місто здобули козаки в тисяча шістсот шістнадцятому році. Ну, фактично ідентичне запитання, тому я натискаю на «Згенерувати ключ» до цих же ж тестів. Тут все прописано, українська мова, тільки нам треба натиснути на одну лишень кнопку. І у мене відбувається генерація е, ключів. От, ось відповіді. Шостий, В, там шість, сім, С і так далі. І ще й пояснення. Отже, ви бачите, який чудовий варіант. Так. Але, напевно, ви помітили, що у мене ще встановлено одне розширення. Це розширення Create Quiz, тобто це ресурс Quizizz, який у мене також встановлений як розширення. Ну, Quizizz A I, ви бачите. Тобто можна генерувати прямо із даного ресурсу, із звідси, якщо у вас встановлене розширення, воно автоматично тоді Google підтягується. Якщо ж у вас такого розширення немає і ви працюєте з даним ресурсом, то це теж не проблема. Покажу вам той е, варіант, який, напевно, буде все ж таки найбільш поширенішим, коли ми зайдемо у сам ресурс е, Quizizz. Отже, я зайшла у ресурс Quizizz, впізнала інтерфейс, до речі, дуже поповнила свою бібліотеку саме завдяки ресурсу Brisk, адже є параграф, який з учнями на уроці опрацьований, і я можу цілком до того, який я проговорюю, ми проводимо презентації, роблю, і все в комплекті буде ще і тести. Що для цього я маю зробити? Я натискаю на оцінку. Так, і ви бачите, що у мене тут є різні варіанти інтеграції. Я обираю імпортувати робочі листи із Google форми, ось натискаю, так, і бачите, є ось кнопка Google форми. Е, якщо вона у вас завантажена Google форма у ваш комп'ютер, адже їх можна вантажити, оцю форму, що ми щойно створили, от, а можна і не вантажити, просто натискаю Google форма і імпорт з диску. Диск, ну, тут можна і різні аккаунти підв'язувати, але у мене в цих ресурсах, власне, один аккаунт підв'язаний, бачите, ось іде імпорт контенту. Е, так, це ми, воно само зараз закриється. І ось подивіться, будь ласка, у мене вже є готові е, тести. Ті, які були у мене е, у Google документі, от вони слово в слово, е, якби скопійовані, інтегровані, е, тест у тест, інтегровані у е, Quizizz, от, і е, позначені вже відповіді.
Давайте подивимося на останнє запитання із відкритою. Ось, будь ласка, питання з відкритою відповіддю також підтягнуте. Тобто все є. Тепер я собі передивляюся, можливо, тут щось буде дублюватися, можливо, щось буде не дуже, як на мене, коректно. Е, ну, ясно, треба перевірити і е, відповіді. Все. І я вже натискаю на кнопку, навіть дивіться, в мене урок буквально за, ну, за одну хвилину до початку уроку, якщо в мене, наприклад, я подивилася, що в мене нічого немає. За одну хвилину я можу вже бути готовою до уроку, от, або через Google форму дітям дати завдання, як це робити, ви повинні знати, от, або ось так створити таке, такий тест. Все, я розпочинаю. Ну, як я вже сказала, що бібліотеку я свою поповнила, у мене тут у ресурсі Quizizz Premium, от, тому ресурси можна, можна створювати багато. Власне, оці вже всі останні, е, гудзики, ось е, національний рух я вам демонструвала, е, Поліана, оце вже все, це вже створено, якби інтегровано у ресурс Quizizz. Тобто моя бібліотека поповнюється без будь-яких труднощів для мене. Тести я і так вмію створювати, але навіщо мені ускладнювати своє життя і не економити свій ресурс, свій час, коли є така чудова можливість. Тепер давайте подивимося, як ми працюємо із, тест, із текстами, які є в Google документах, адже з них також можна створювати тести. Скажімо, що, можливо, буде таке, що не всі вебсайти вони можуть давати можливість витягувати з себе інформацію, таке може бути, ну, от скопіювати, вставити у документ, у Google, на Google документ, або, можливо, у вас якісь є матеріали, тобто і зразу до них можна створити тести. Я натискаю на розширення, воно тут якби підтягується, так. Тепер я натискаю «Створити», так, і обираю тут квіз. Тут знову ж таки той все якби, ну, поставлено, восьмий клас, ну, нехай буде сьомий клас і нехай буде дванадцять запитань. І я е, прописую сюди е, назву. Отже, назва є, кнопка підсвітилася і ми натискаємо Next. Ну і обираємо, звісно, що будемо створювати у Google формах. Так, тести готові. Знову ж таки, як ви бачите, можна додати або коротку, або довгу відповідь, або додати ще тести. І е, назва також автоматично ось підтягнулася, тест з оповідання «Павутинка». Все, у мене до уроку тепер є вже, е, скажімо, матеріали, ті, які мені найбільш необхідні. Далі, YouTube. Візьмемо, наприклад, предмет, який абсолютно до мене не стосується, це прикметник як частина мови. У нас є відео, взяла, як то кажуть, що попало, ось є значок, тут його, правда, не видно, але він є.
От ми бачимо, що знову ж нам пропонується презентацію, е, Doc Question або е, квіз. Я натискаю "Створити квіз" із цього е, відео і обираю рівень сьомий клас і натискаю Next. Нехай це знову ж буде Google форма, і починається, відбувається генерація. Знову ж ми переходимо зараз на Google форми, і тут створюється квіз за даним відео. Так, генерується дванадцять запитань, я запропонувала ось які питання, з якою частиною мови узгоджуються, за якими ознаками змінюється прикметник. Тобто все про прикметник у мене е, тести е, готові. Хочете, інтегруйте в якийсь інший ресурс, хочете, залишайте і назначайте учням запитання у Google формах. Тобто ми побачили, як можна створити е, тести із веб-сторінки, як можна створити е, тест із документу у Google і як можна створити тест із відео на YouTube. Але це не все, чим нас може подивувати Brisk в плані створення е, тестів. Коли ми, наприклад, передивимося ось на е, даному е, активності, їх взагалі-то тридцять п'ять, у безкоштовній версії більше двадцяти. Все це буде доступно вам і після того, як закінчиться тридцятиденний пробний преміум шкільний. От, ну і що ж у нас тут є? Ви бачите, що є ось Star, практичні тексти можна створити. Далі A C T, практичні тести, так, далі S A T, практичні тести. От, тобто ще декілька видів є. Давайте ми спочатку дуже коротко розглянемо, що це за тексти, і спробуємо їх створити. Звісно, не могла я залишити те, щоб не прокоментувати, що це таке. Звісно, можливо, із цими типами тестів ви знайомі, але варто дещо пригадати. Отже, A C T T. Це American College Testing, стандартизований тест, який складають учні старших класів С Ш А для вступу до університету. Він дещо схожий на відомий тест S A T. Що входить сюди? Це англійська граматика, структура речень, математика, reading, читання, розуміння, науки і опціонально есе. Ціль тесту – перевірити, наскільки учень готовий до навчання в коледжі чи університеті. Ну, якщо порівнювати з українською системою, то A C T найбільш наближений за структурою до Н М Т або З Н О, але в ньому більше уваги до критичного мислення, не читання та читання не просто на знання, а на розуміння та на аналіз. Також я вам підготувала добірку шаблонів промптів для Brisk, які допоможуть згенерувати тести у стилі A C T із питаннями з вибором та відкритими відповідями. Вони підходять для різних предметів та до різних вікових категорій. Ось дивіться, наприклад, англійська мова.
Ось ви йому е, копіюєте, вставляєте такий запит, можна змінити і під інший предмет, математика сьомий десятий класи. Ось також е, запитання, ну, тобто сам промпт, природничі науки десятий, дев'ятий, одинадцятий клас. Далі в нас йде географія шостий восьмий клас, який промпт треба давати, критичне мислення, інтегроване, ну, завдання п'ятий шостий клас, ну і історія дев'ятий одинадцятий клас. Так, отже, є у нас промпти. Ми можемо скопіювати будь-який і вставити у поле для генерації тесту. Ми розкриваємо розширення і обираємо цей тип тестів ей сі ті і натискаю практичний тест. Ну, ви бачите, що тут ось треба прописувати промпт, тому я вам і демонструвала. Я можу створити промпт для ось стандарту. Тут у мене є. Стандарт треба обирати, навіть якщо в мене, ну, не знаю, можливо, читання, тому що тест у мене, чи точніше, сам параграф це не відноситься, да, до англійської мови, це історія. От, але я сюди вставляю промпт, вставляю промпт цей, що я щойно скопіювала. Отже, ось так скопійований промпт, замінена тема, ну, нехай це буде, щоб швидше було дванадцять запитань, і я натискаю Brisk It, і відбувається генерація. Тут ми бачимо, що вже генерації в Google формі немає, а є генерація тільки у Google документах. Добре, я створю. Він генерує уривок, от, який він витягує. Ну, ось бачите, тут що можна знову ж таки довше, коротше зробити, вже ми про це говорили, передивляєтеся, перечитуєте і робите висновки. Ну, а я вам демонструю, що ж воно виходить. Значить, є історичний уривок, ось так, яка питання з варіантами відповіді. Знову ж таки, тут можна було б прописати, скільки мені треба цих тестів, дванадцять чи скільки, і аналітичне питання відкритого типу. Якщо, наприклад, ви працюєте над розвитком критичного мислення, над розвитком аналітичного мислення, тому ви можете, от ваша методична проблема, тому ви можете використати ось даний генератор. Якщо ж, наприклад, у мене нема підручника і ніякого немає е, тексту, а мені треба створити даний тест, тому е, сам ресурс е, зробить за вас цю роботу. І, власне, це все буде, я показую раз, але це є типово для всіх видів тестів, які я вам щойно назвала. Значить, я обираю цей е, варіант, е, вставляю сюди промпт і натискаю, е, так, ну, англійська буде, нехай буде поки що англійська, зараз побачимо. Він буде генерувати українською мовою. От, е, з української історії він зрозумів, що це йому треба українська історія, хоча там була вибрана англійська мова. От, і далі ось генеруються завдання. Знову їх чотири і питання відкритого е, типу.
Е, Так, е, історичний уривочок ось невеличкий створений. Діти його читають, а потім якби до нього е, варіанти відповідей і так далі готуються. Ну, ось так ми працюємо із таким видом тестів. Наступний. Генератор практичних тестів C A T. Значить, це інструмент, який що нам допомагає? Також він є стандартним для вступу до університетів США. От, і це читання, зрозуміння, математика, мовлення та письмо. От. Приклад запиту, який можна подати, наприклад, для україномовного контенту: створи практичний тест у стилі C A T з читання, п'ять запитань з варіантами відповіді та поясненнями на основі цього тесту. Ну, ось є зразок. Ось виходить, власне, така робота у Google документі. Тому я зупинятися на цьому не буду, абсолютно так само працюємо, як працювали із попереднім I C T-тестом. Ну, тут треба було презентації не змінила, да? Тут, значить, правильно, тут треба, щоб було C A T, тому що попередні тести про I C T ми з вами проговорювали трішки раніше. От. Але ось зразок тесту C A T з читання та письма. От таке у вас, якщо вам треба, таке у вас має вийти. Наступний е, вид тестів. S T A R або C T A A R. От, що ж це за тести? Це тести, які проводяться в Техасі для учнів третіх-дванадцятих класів. Вони перевіряють знання з основних предметів: англійська, математика, природничі науки, соціальні науки. Що нам потрібно знати про ці тести, дещо методики C T A A R тести? Значить, предмети: читання, письмо, математика, наука, історія США, формат, тестові завдання з кількома варіантами, відкриті запитання, есе, рівні мислення оцінюють не лише знання фактів, а й аналітичне мислення, розуміння текстів. Рівні складності мають чітко визначені критерії по класах та по рівнях знань. Як нам Brisk може згенерувати такі тести? Значить, йому треба дати завдання, створити завдання в форматі C T A R, тестові запитання з вибором, аналіз текстів, запитання на логіку або ж на висновки. Ну і е, це дуже таки, якщо говорити про Україну, як це використати в наших умовах, ми ж не в Техасі. От, дуже гарний чудовий шаблон для аналізу тексту, вміння працювати із історичними джерелами або формування аргументованих відповідей на предметах природничого та наукового циклу. Ну і ось є у мене зразок, зараз ми його відкриємо.
Розкрита була сторінка із історії соціально-економічне становище українських земель. Що ж мені прописав штучний інтелект у ресурсі Brisk? Створимо такий тест, але ця тема не відповідає стандартному змісту тесту із алгебри. Я адаптую формат для історичного контексту, зберігаючи структуру та стиль питань C T A R. Ну і ось практичний тест. Він, значить, що, ну, згідно своєї специфіки, він тепер уже генерує запитання до е, мого параграфа. Е, коротка відповідь, ну і він далі знову ж пише таке, що це е, якби тест, який містить різні типи питань, множинний вибір, кількома правильними відповідями, питання з короткою відповіді, що відповідає формату C T A R R. Ну, ось так ще такий тип тестів, щоб знали, що у ресурсі Brisk є. Я ж кажу, як вони створюються, все типово. Натискаємо на розширення і обираємо цей тип тестів, які ось тут є у нас підібрані, які я вам прокоментувала, що із них який означає, ну і коротесеньку методику їх використання. Отже, ось вам такі поради, ось така розповідь про цю функцію у ресурсі Brisk. Так, ну, власне, вам уже вирішувати, чи ви будете просто дітям давати, наприклад, якщо тест у вигляді Google Form, чи будете інтегрувати Google Форми у Classroom, де вони найкраще, власне, інтегруються, чи будете створювати тести у ресурсі Quizizz, чи будете переносити їх в якісь інші ресурси, але ви побачили, що тести генерує досить коректно, мені вже за цей час роботи з ресурсом Brisk цьому довелося переконатися, тому що, на жаль, не всі генератори тестів надто коректні, ну, цей, ну, тобто порівняно, це один із найкращих ресурсів, який генерує коректні тести із коректними відповідями. Отже, працюйте, колеги, вже ми з вами маємо ось таку основну підбірку, ну а ми далі продовжимо розмову про інші генератори.